20 грудня країна-терорист Російська Федерація знову здійснила терористичну атаку по території України, запустивши ракети, балістику, зокрема по місту Києву, столиці України. На жаль, є поранені, загиблі, є будинки, які залишилися без світла. На жаль, залишилися без світла та води дитячі садочки та школи. Тому світ повинен реагувати на це жорстко та принципово. Світ повинен робити все можливе для того, щоб зупинити терориста, зупинити країну-агресора. Зокрема, сьогодні ми знову звернулися до наших міжнародних партнерів, до країн цивілізованого світу для того, щоб об'єднати зусилля та зупинити агресора, для того, щоб посилити наше українське ППО для захисту людей, для того, щоб посилити санкції і робити всі можливі кроки для наближення справедливого миру саме в Україні. Сьогодні також в парламенті година запитання до уряду, і під час цієї години до міністра закордонних справ ми задали запитання щодо саме дипломатичної роботи, тому що на сьогодні це є вкрай важливо і важливо реалізовувати сьогодні план перемоги президента України Володимира Зеленського, долучати чим більше партнерів до цієї реалізації. Важливо робити все можливе, щоб кожен день, кожен крок нашої роботи наближав Україну до справедливого миру, до вступу до НАТО та Європейського Союзу.